Всім привіт! Це знову відео про антикорозійну обробку. Вже друга частина. Значить, зараз покажу, що я роблю. Зараз я роблю в салоні антикорозійну обробку. Значить, є два моменти. Перший момент: я задуваю всередину ось такі місця, всередину лонжерони там. А в самому кінці, вже перед тим, як збирати салон, я буду мастити зверху вже. Буду мастити мовіллю. Боявся, що буде смердіти, але кажуть, що це просто на початку буде, а з часом не буде. Бо в мене на Ниві ми так само робили, ну це вже дуже давно, ну зараз не чути мовіллю, не чути. Значить, що я роблю? От такі місця я задуваю такою рідкою мовіллю. Потім відео покажу, що це таке і як. А от є такі дирочки. Сюди добре впихається від от такої балончику мовілі трубочка і файно задувається. Да, щоб скрізь так обдути нею, це треба багато, тому робили дешевший варіант, купляли таку в баночках рідку мовіль. Вона така густувата, як, ну, сметана, як варення, десь таке. І ото зараз всі дирочки взаді я вже обробив. В дирочки ті всі. Спереді зараз буду. Значить, під болтом теж. Тут я перевірив, там сквозна дирка і лонжерончик. Будемо зараз задувати. Там болт, з другої сторони ж так само. Ось сюди от. Я думаю, зрозуміло. Під ці штуки буду просовувати трубку і дути. Така ситуація. Значить, чим я задуваю, якою рідкою мовіль? От така мовіль. Густина її приблизно от така. Я знаю, як солідол. Значить, зразу розказую по нюансах. Взяв баночку від антигравію, і я спочатку так само заляв таку і почав перскати, і мені не сподобалось, я думав, що воно загусте. І я давай розбавляти. Розбавляв розчинником, розбавляв перетворювачем іржі. Але скажу так, що це все даремно, да, воно стає рідше, але щоб якийсь результат, це тільки попортив підлогу, щоб якийсь результат, то ні, воно краще не буде. Бо я думав, що воно буде так більше скрізь обширно, типа, але воно тільки так десь сантиметрів 5 навколо осі, типу, розпирскує, але цього достатньо. Головне, що перскає. Тому вже друга баночка, я вже її оця ні з чим не розводив, так просто сюди наливав, і воно все файно розпирскує. Просто треба Попрацювати. Значить, по цій трубці. Трубка ця оказалася одноразова. Раз, отут от на кінчику, де вже штуцер пропускає. І два, отут от, там, виходить, в упаковці, як воно було, вона була вдвоє зложена. І тут вже такий був перелом. Він вже був, ну і ясно, воно з часом вже знов почало. Та ізоленту взяв, я думаю, буде тримати. От через компресор так і працюю. Побігли далі. Ще один момент. От такі роз'єми треба обмотувати скотчем якимось. Як сюди попаде та жижа, потім задовбетеся, то все відтирати, той жир. Тому зараз обмотаю, але раз вже я тут попирскав, покажу вам, як оця штука перскає, і покажу вам, як я балончиком перскаю. Значить, ну, приблизно. Типа такого. От воно всовується і так розпирскується. Можливо, не скрізь, але це непогано, скажімо так. Далі є ось такі місця. Так, ага, ось. Ось. Сюди оця трубка не влазить. Але сюди влізе оця трубка. Зараз я підключу нову баночку і будемо пирскати. Спочатку вам покажу, як воно файно розпирскує. Бачите? Порівняно з тією штукою. Тепер його засунемо туди в ті дирочки невеликі. Ну, бачите, як добре засовується, влазить. Так, далі, далі просовуємо. Максимально далі. Надіюсь, там електроніки немає ніякої. Та навіть якщо є, то це не проблема, бо вона же ж захищена герметично. Так. Тепер нажимаємо і тягнемо. Я далі просто засунути не зміг. О. Ну, принцип зрозумілий, так? І так, як заперскуємо капот. Маємо ось такі дирочки тут. Ось такі. І бачимо, по шлангу пішло і розперскується. І так в кожну дирочку. Наприклад, сюди. Воно його просунути дальшечко.
Варимо таку бурду. Значить, ті блочки пушечного сала і бітумна мастика. Поки що 2,4 кг тут. І масла влято десь 700 грам. І так, задули ми все дно пушечним салом з переміжку з бітумною мастикою. Таке вийшло. Такий слой. Та місцями я пропустив, того що освітлення було не дуже. Але в мене ще є там що задувати, то ще задую. Так само ось тут. Все пороги. Всередині теж обробив. Залишилося тільки всередині лонжерони обробити. Вже буде видно, чим я буду обробляти. Напевно, бітумною мастикою. Ось такий результат. Зразу скажу, що машину я накривав. Треба максимально себе окутати, бо будете всі в мазуті. Руки всі в мазуті. Все в мазуті, інструмент теж повністю. Тому будьте готові до такого. Переваги такого покриття в тому, що воно з часом покривається такою пилючкою і робиться така корка, і файно воно тримається. Ну що, робимо далі. Будемо ще щось знімати. Як бачите, машинку я накрив повністю, щоб не було нюансів, щоб потім не відтирати. Ну, я скажу, воно не так сильно літало. Ну, бо я не знаю, чого так. Можливо, воно трошки вистигло і не так. Але, ну так, я знаю, люди казали, що все буде в ньому. Ну, і стіни, і все. Все закривали. Ну, в мене підлога вся вимащена, звісно. Такий момент. Такий момент. Тобто всі інструменти, з якими я працював, були от такі. І руки теж.
Що, дякую за перегляд. Дивіться далі, напевно, буде ще серії. Бо я ще лонжерони не обробив, арки скрізь не обробив. Ну тут отаке. Зараз. Ось так. Цю арку я вже обробив. Трохи туди в дирки позасовував. Ну все. Всім пока.